Вітаю на уроці географії з Галиною Іванівною Карпюк. На цьому уроці ви дізнаєтесь, де і чому розміщено виробництво деревини і паперу. Пригадаймо, до первинного сектора економіки відносять лісове господарство. Це догляд за лісом і заготівля лісу. Продукція – ліс-кругляк або колоди. Переробка лісу-кругляку – це вже виробництво вторинного сектора. Яку продукцію матимемо на виході? Механічна обробка деревини починається з розпилювання колоди. Для цього потрібне приміщення, електропостачання, обладнання. Продукція – дошки, брус. Відходи – тирса, обрізки, кора. Розташування великого виробництва з розпилювання деревини зумовлене двома чинниками – сировинним або споживчим. У першому випадку підприємство орієнтується на постачання лісу-кругляку з району його заготівлі. У другому випадку – на споживачів. Саме тому воно розташоване у місті чи за його межами, але поблизу транспортних магістралей. Наступний етап – вторинна обробка деревини. Продукція – паркет, фанера, меблі, деревостружкові плити, сірники, стандартні будинки і деталі, спортивний інвентар, сувеніри та інша різноманітна продукція. Окремо існує хіміко-механічна переробка деревини. Це виробництво деревоволокнистих плит і деревних пластиків. Великий асортимент продукції зумовлює зростання ролі споживчого і транспортного чинників. Для такого виробництва потрібне складніше обладнання, допоміжні матеріали, клей, лак, фарба, засоби захисту, а ще кваліфіковані спеціалісти, більші вимоги до складування і зберігання продукції. Висновок який? Для такого бізнесу потрібно мати більший капітал або залучити інвестиції великої компанії. Повернімося до просторових закономірностей. Як розміщене деревообробне виробництво? Пригадаймо, де сформувалися основні масиви лісів на планеті. На карті позначено лісові пояси і країни з великими площами лісів. Канада, Сполучені Штати Америки, Росія, Фінляндія, Швеція. У південному поясі Бразилія, Колумбія, країни екваторіального поясу Африки, Індонезія.
Ці країни вирізняються ще й великими обсягами заготівлі деревини. Деревообробні підприємства в цих країнах забезпечені сировиною і, як правило, є провідними експортерами своєї продукції на світовому ринку. Проте обсяги виробництва в кожній країні визначаються передусім місткістю внутрішнього ринку, попитом на продукцію деревообробки. Логічно, що цієї продукції вироблятимуть більше в Сполучених Штатах Америки, ніж в Канаді чи Фінляндії. У країнах Європи, в Китаї використовують переважно імпортну сировину для виробництва продукції на внутрішній ринок і на експорт. Приклад Німеччини. Численні малі й середні підприємства, десятки тисяч найманих працівників, серед яких багато емігрантів, величезний асортимент якісної продукції, багато виробів ручної роботи, товари для дому і офісу, що відповідають всім екологічним нормативам, а прибутковість вища, ніж в електроніці. Але дошки, фанеру, деревостружкові плити частково купують в інших країнах регіону – в Росії, Білорусі, Польщі. Натомість експортують якісну і порівняно дорогу паркетну дошку, готові столярні вироби, меблі з дерева. Яка ситуація в Україні? Деревообробна промисловість пережила скрутні часи, коли експорт лісу-кругляку залишив підприємства без сировини, зростали ціни на деревину, електроенергію. Натомість прийшли нові, в тому числі ресурсоощадні технології, змінились смаки українців. Сучасна деревообробка – це сотні виробників, від мікробізнесу до великих підприємств транснаціональних компаній. На карті центри розташування цих виробництв. Їх позначено жовтим кольором. Визначаємо два райони їх концентрації – Карпати і Полісся. Тут діє сировинний і транспортний чинники. В інших областях деревообробка орієнтується на споживача, кількість населення, активність будівельних компаній. Саме тому найбільші підприємства розміщено в Київській, Харківській, Дніпровській агломераціях. А ще вирізняють транспортні вузли – міста, в яких перетинаються залізниці, автошляхи, діє річковий порт. Є вузькоспеціалізовані центри, наприклад, селище Оржів біля Рівного, де виробляють більше половини фанери в Україні. Деревину також використовують для виробництва целюлози й паперу. Але крім деревини, у цьому виробництві значним сировинним ресурсом є вода. Лідерами з виробництва целюлози є Сполучені Штати Америки, Китай, Канада, Японія, яка працює на привізній сировині. До великих виробників належать усі високорозвинені країни, розташовані в лісових поясах. Зміни в географії виробництва зумовили штучні лісові насадження. Це швидкоросла деревина для целюлозного виробництва.
Такі насадження створюють в країнах, які не мають масивів хвойних лісів. В Аргентині, Бразилії, Чилі, Індонезії, Китаї, Новій Зеландії, Південно-Африканській Республіці. Так з'являються на світовому ринку нові великі виробники та експортери целюлози. І в цій справі істотна роль транснаціональних корпорацій. Виробництво паперу більше поширене, але з різної сировини і за різними технологіями. За обсягом виробництва лідирує Китай. Це кожна четверта тона виробленого в світі паперу. За останні десять років Китай майже в чотири рази збільшив обсяги цієї продукції. На діаграмі Сполучені Штати і Японія залишаються в трійці лідерів. Але за цей період вони скоротили обсяг продукції на третину. А от місце Німеччини і Канади слід оцінювати крізь призму сучасних тенденцій. Застосування паперу як пакувального матеріалу на зміну поліетиленовим пакетам стимулює збільшення його виробництва в розвинених країнах. При цьому збільшується частка вторинної сировини – макулатури. Одночасно зменшується попит на папір для друку газет, бо світ переходить на електронні джерела інформації. Як наслідок, зменшується виробництво газетного паперу. А Канада виробляє тридцять відсотків газетного паперу в світі. Можливо, через кілька років рейтинг буде зовсім іншим. Повернімося до карти України. Центри виробництва целюлози та паперу позначено блакитним кольором. Більшість виробництв розташовані в містах Карпатського регіону і Полісся, тобто орієнтуються на сировину. Це невеликі міста, які є транспортними вузлами і в яких наявний доступ до водних ресурсів та електроенергії. Жидачів у Львівській області, Рахів у Закарпатській, Малин у Житомирській, Понінка у Хмельницькій, Корюківка в Чернігівській. Виробництво паперової продукції в інших містах України орієнтується на імпортну целюлозу або використання вторинної сировини. Прикладом є Київський картонно-паперовий комбінат в Обухові. Він переробляє тисячу п'ятсот тонн макулатури за добу на картон, серветки й туалетний папір. Основний чинник – місто-мільйонник. Київ є і споживачем, і постачальником відходів, а поряд Трипільська теплова електростанція, водні ресурси Дніпра. Подібні чинники розміщення виробництва картону в Ізмаїлі, Олешках, Дніпрі, Харківській агломерації. Ціни на целюлозу на світовому ринку постійно зростають. Отже, майбутнє паперового виробництва в Україні за альтернативною сировиною і використанням макулатури. Будемо вчитися економно витрачати папір. Зичу успіхів, до зустрічі на наступному уроці!